М. Хочеш?
Угу.
На, тримай. Ну як, смачно?
А що це?
Це курячий рулет з грибами. Як приготувати? Зараз розкажу.
Для начинки обсмажимо цибульку п'ять хвилин на середньому вогні, потім додаємо грибочки і смажимо все разом ще п'ятнадцять хвилин. Відбиваємо курячі стегна, солимо, перчимо начинку і даємо вистигнути. Спеції змішуємо, кілька шарів плівку, половина спецій, зверху м'яско відбите і друга половина спецій. Загортаємо начинку, робимо ковбаску. За бажанням зв'яжіть ниткою, покладіть в окріп і варіть вісімдесят хвилин. Остудіть, замотайте в фольгу і дайте відпочити добу. Нарізайте і насолоджуйтесь. Всім смачного!